Дивна ситуація в мене трапилась. Сьогодні мені подзвонили в двері. А я отак от одразу двері не відчиняю. Спочатку дивлюсь у глазок, дивлюсь, там стоїть якийсь чоловік. Ну, я запитую, хто там? Він каже, це кур'єр, вам посилка. Він сказав, чи посилка, чи доставка, я вже не пам'ятаю, це не принципово. Я думаю, дивно, я ні від кого не чекаю, ні посилки, ні доставки. І запитую, а від кого? Він каже, я не можу сказати. Я знов-таки замислилась, думаю, ну хто це мені відіслав таку посилку? В принципі, такі люди є, але я ж ні на що, ні від кого не очікую. Ну і взагалі до таких сюрпризів я дуже обережно ставлюся. Тому я йому кажу, якщо ви не можете сказати, від кого посилка, то я від неї відмовляюся. Він так промовчав, ну я й відходжу від дверей, там, щоб далі займатися своїми справами. Він знову дзвонить у двері. Я підходжу, кажу, що таке? Він каже, заберіть свою посилку. Я кажу, я відмовляюсь від неї, мені не потрібна від незнайомої людини якась там посилка. І тут він починає маніпулювати. Ну, будь ласка, заберіть посилку, я ж на роботі. Я кажу, ні. Ну, тобто в мене вже настрій такий категоричний. А він говорить, ну а що ж мені з нею тепер робити? Я говорю, я не знаю, це ваші проблеми, я від невідомої людини невідомих речей брати не буду. Ну, тобто, якщо ти справді кур'єр, ти ж, напевно, знаєш, що треба робити, якщо людина так може відреагувати на якусь невідому посилку. Я вже зрозуміла, що я нікому відкривати не буду, нічого забирати не буду, і пішла собі. Він ще декілька разів мені дзвонив у двері, але я більше не підходила. І потім він, я так розумію, пішов, бо більше ніхто у двері не дзвонив. І я тут думаю, ну може справді мені хтось посилку відправив, і чекаю ж, думаю, зараз якщо хтось справді відправив, бо в мене такі сумніви були, то ця людина почне писати, ой, ну я ж тобі відправив, чому ти не забрала, отака ситуація. Але мені ніхто із знайомих не написав такого повідомлення. І я згадала один момент. У мене одну знайому ось так обікрали. В один день їй також подзвонили у двері, сказала, вона побачила там у глазку жіночку, вона сказала, що їй доставка квітів, вона відкрила двері, там була справді жінка з квітами, але потім в цю двері заскочив чоловік з цією жінкою ж, і вони цю дівчину схопили, замотали в ковдру, цю ковдру обклеїли скотчем, поклали її у ванну і повністю вкрали все, що було в квартирі, поки вона у ванні лежала в ковдрі, обмотана скотчем. Так що гарні звички з дитинства не відкривати двері незнайомим людям працюють і в дорослому віці.